Це мешканці будинку поблизу підприємства «Акватон». Тут під стінами вони уже не вперше. Люди скаржаться на постійний шум та їдкий запах, який, за їх словами, йде від цього ж підприємства.
Я тут жила, тут прийшли, дихати не дають, розширяються, все, ні очисних нормальних не ставлять, вікна відкривають, нагло вікна відкривають і все на світі. Хай в купол іде, три-чотири купола поставте. Поставте, Бог зна скільки висоту ту трубу, щоб поки воно до нас дійшло, то розклалося.
Люди просинаються і говорять, таке відчуття, що розетки горять, понімаєте? Не знають, звідки воно береться і що. Ну то це ж ми не придумали. Ми тут живемо і не хочемо цього, не хочемо цього виробництва. Якщо є такі фільтри, які забезпечать нам безпеку, розумієте, наших дихальних шляхів і наших дітей, то хай вони їх поставлять і хай працюють ще 100 років.
Люди розповідають, що неодноразово зверталися до відповідних інстанцій, аби ті перевірили фірму та з'ясували, чи не викидає у повітря вона шкідливі речовини. Проте тільки один раз санепідемслужбі вдалося потрапити на підприємство.
2,8 рази вони заміряли на цих територіях. Це було все-таки збільшення формальдегіду в 2,8 рази. Але пізніше потім не допустили для повторного.
Що було викликана екологічна інспекція з перевіркою, і вони не допустили «Акватон» цю екологічну перевірку.
Да, Державна екологічна інспекція в Рівненській області повідомляє, що не допустили представників її іменно тоді з перевіркою на фірму «Акватон».
Зараз люди знову написали скаргу в екологічну службу.
Скарга надійшла з приводу того, що приватне підприємство «Акватон» забруднює навколишнє природнє середовище викидами із стаціонарних джерел. Відповідно, надана згода на проведення позапланової перевірки даного підприємства, яку ми хочемо сьогодні розпочати. Також у нас є скарга, яка надійшла нам, переадресована з прокуратури Рівненської області, де 400 підписів жителів. У нас є лист обласної держадміністрації щодо проведення перевірки, і вчора ми отримали ще одну скаргу від жителів.
Після тривалих обговорень під стінами підприємства працівників екологічної інспекції таки впустили на територію. Перевірка триватиме 5 днів, проте люди впевнені, що за цей час фірма знову обведе всіх кругом пальця.
Вчора була львівська лабораторія, яка вела це все діло, провіряла. І ви думаєте, що? Все було виключено, було чисто, шито-крито. Понімаєте? Так само і зараз. Вони виключать, все зроблять.
Що буде далі та які результати надасть екологічна служба після перевірки, дивіться згодом. Любов Данча, Євген Мирончук, випуск новин.